Свіжі новини сьогоднішнього дня, актуальні новини. З вами Кожухівський Олександр. Є С виділяє двісті мільйонів євро на шкільні обіди в Україні. Європейський Союз виділяє близько двохсот мільйонів євро на забезпечення шкільного харчування для українських дітей. Про це заявила президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Є С розглядає репараційний кредит Україні на суму до ста тридцяти мільярдів євро. Ця сума, яка ще може бути уточнена після оцінки М В Ф щодо фінансових потреб України на дві тисячі двадцять шостий — двадцять сьомий роки, базуватиметься на заморожених російських активах, що знаходяться на Заході. Кредит, спрямований на фінансування оборони, потрібно буде погасити тільки після виплати Росією репарацій. Відповідальність за ризики, пов'язані з кредитом, нестимуть країни Є С та, можливо, деякі інші країни Великої Сімки джі сім. Дедлайн до десятого червня двадцять шостого року наступного року спливає п'ятирічний термін на переведення паперових трудових книжок в електронний формат. Їх треба відсканувати і завантажити в особистий кабінет на порталі Пенсійного фонду України чи в додатку. Інакше ймовірна втрата або скорочення терміну страхового стажу, затримка оформлення пенсій та проблеми із виплатами. Вчора на Сумщині повітряна тривога тривала майже двадцять одну годину. Протягом ночі та ранку росіяни продовжували обстріли. Є постраждалі серед мирних мешканців. Звуки тривог, вибухів, проліт дронів та напруга від очікування нових атак виснажують і тіло, і розум. Це залишає слід на нашій психіці, забирає спокійний сон та внутрішню рівновагу. Але у нас є для вас рішення. Це сі бі ді-продукція. Це природна підтримка, яка допомагає нервовій системі відновлюватися, дарує відчуття рівноваги та полегшує щоденне життя. Подбайте про себе вже сьогодні, дозвольте своєму тілу та душі відчути підтримку, яку ви заслуговуєте. Переходьте за цим посиланням, можна придбати продукцію та підтримати український бізнес. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин нерухомості та інвестицій щодня.